Новини п'ятниці 11 вересня від журналістів телеканалу «ЕРА» до вашої уваги. Сьогодні президент України Петро Порошенко відкриє у Києві 12-ту щорічну зустріч Ялтинської європейської стратегії. Цьогорічна тема ЄС має назву «У зоні ризику. Як доля нової України впливає на Європу та світ». Очікується участь високоповажних гостей з усього світу. Зазначу, після анексії Криму форум вдруге проводиться у столиці. Проект будівництва газопроводу Nord Stream 2 суперечить заявленим принципам європейського газового ринку. Про це під час робочого візиту до Словаччини заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Крім цього, «Північний потік-2», як його ще називають, збереже енергетичну залежність Євросоюзу від Росії. А тому Яценюк сподівається, що Єврокомісія заблокує проект. Водночас під час спільної прес-конференції зі своїм словацьким колегою Робертом Фіцо прем'єр наголосив, Nord Stream 2 завдає значних збитків не лише Україні, а й Словаччині. Відомо, що угоду акціонерів проектної компанії з будівництва третьої та четвертої ниток Північного потоку було укладено в Москві 4 вересня. Це морський газопровід сукупною потужністю 55 мільярдів кубометрів газу на рік. Пролягатиме він по дну Балтійського моря з Росії до Німеччини. Також лідери урядів двох країн обговорили реверс словацького газу до України. За словами Роберта Фіцо, є передумови та можливість збільшення поставок, оскільки проект так званого малого реверсу вже увінчався успіхом. Крім цього, під час візиту до Словаччини було підписано низку двосторонніх міжвідомчих документів щодо співпраці в галузях енергоефективності та спорту.
Що означає для України будівництво Nord Stream 2? Перше, це виключення України взагалі з транзитних поставок до Європейського Союзу. Друге, це втрата 2 мільярдів доларів доходів, які ми отримуємо за транзит і безпечне постачання газу до Європейського Союзу. І третє, це просто несправедливо.
A tretie,
Ні по відношенню до наших європейських партнерів, ні по відношенню до України.
Rád by som použil nejaké normálne výrazy, ale použijem expresívne výrazy.
Я хотів би скористатися якимись нормальними виразами, але хочу експресивно висловитися.
Jednoducho robia z nás idiotov.
Вони просто роблять з нас ідіотів, бо не можна декілька місяців, декілька років говорити про те, як необхідно стабілізувати ситуацію, а потім прийняти рішення, котре ставить не лише Україну, але насамперед і Словаччину, до позицію, якій не треба заздрити, тому що йдеться про транзит газу великих об'ємів через територію України та Словаччини.
Pretože nie je možné politicky niekoľko mesiacov, niekoľko rokov hovoriť o potrebe stabilizovať situáciu a potom prijať rozhodnutie, ktoré stavia nielen Ukrajinu, ale predovšetkým Slovensko do nezávidenia hodnej pozície. Pretože ide o tranzit plynu v obrovských objemoch cez územie Ukrajiny a Slovenska. V prípade, že by tento tranzit bol prerušený, tak Ukrajina príde o miliardy a Slovensko o stovky miliónov eur.
Доля коаліції, ймовірна зміна уряду та, врешті, можливі дочасні вибори парламенту. Новий політичний сезон, тільки но розпочавшись, приніс чимало інтриг в життя країни. Наші журналісти зібрали прогнози експертів щодо подальшого розвитку подій.
Щонайменше чотири міністри невдовзі можуть залишити свої посади, припускають політичні експерти. Це перший віце-прем'єр і міністри охорони здоров'я, інфраструктури та навіть економіки. Водночас найбільш критиковані міністерства МВС та юстиції, ймовірно, залишаться зі старими очільниками. Між тим, експертам вже відоме перше прізвище людини, яка розпочне процес переформатування уряду.
Стане на 99% першим віце-прем'єром. Це буде Ігор Кононенко, і це секретом не є ніяким. От, і він вже готується передавати бразди неформального, скажімо так, керівника парламентської, президентської частини. От, і це призначення відбудеться ще до місцевих виборів.
Політична конкуренція – основна і, схоже, єдина причина, через яку стосунки всередині коаліції раптово погіршилися, пояснюють політологи. На тлі місцевих виборів політики влаштували гонитву за рейтингами, причому дехто, ймовірно, готується до більш серйозних перспектив.
Частина гравців думає про парламентські вибори і розглядають місцеві вибори як певний плацдарм для штурму парламенту і для провокування дострокових парламентських виборів.
Окрім депутатів, дестабілізувати політичну ситуацію в країні намагаються й великі фінансові групи, кажуть політологи. Зокрема, олігархи, з інтересами яких в останній період не надто рахується нинішня влада.
Олігархія чинить надзвичайно спротив тим проєвропейським реформам, які хоч і боляче, але поступово, крок за кроком, неминуче будуть відбуватися чи відбуваються в Україні. І зараз олігархія робить все можливе для того, щоб розхитати ситуацію.
Якщо політичні сили не знайдуть порозуміння, то перевибори до парламенту можливі вже навесні 2016 року, припускають експерти.
Україна отримала майже 4 мільярди доларів фінансової допомоги від Світового банку за останні 15 місяців. Про це заявив представник відомства в Україні Чімяо Фан. Кошти, зокрема, спрямовані на покращення державних послуг, соціальне забезпечення та інфраструктуру. Водночас цих реформ, на думку представника Світового банку, недостатньо. Хоч українська економіка дещо стабілізувалася, реформування потребують ще судова система, банківський і енергетичний сектори.
And external deficit.
Ми вже бачимо ознаки стабілізації.
You have a significantly devalued currency, pressure on the banking sector, low reserves, huge financing needs, and a conflict in the East.
Справа у тому, чи країна може утримуватися на шляху стабілізації. Це залежить від політики та законодавства, яке зараз приймається нинішньою владою. Тому я вважаю, що це дуже важливо перед місцевими виборами у жовтні. Влада могла б триматися фінансового курсу політики, бо ситуація усе ще дуже крихка.
Faced with these unprecedented challenges,
То в нас за рівнем розрахунку по індексу Херфіндаля Хіршмана рівень монополізації економіки сягає 35%, причому в тих секторах, де його не повинно бути. Це і кондитерка, це і лікеро-горілчана, і нафтопереробка, і таке інше. Тобто зміна антимонопольного законодавства – це одна з нагальних необхідностей. Звичайно, це питання переходу на трирічне бюджетне планування.
178 кримінальних правопорушень скоєно у Києві проти неповнолітніх з початку року, інформують в МВС. Уточнюють, 20% злочинів було вчинено на території шкіл. Найчастіше правоохоронці фіксують крадіжки, а також факти здирництва та хуліганства. До загроз безпеці дітлахів додають також випадки проникнення на територію навчальних закладів сторонніх людей та викрадення учнів. У Державній службі охорони радять керівництву шкіл обладнати заклади системою охоронної сигналізації та кнопками тривожного виклику міліції. За словами правоохоронців, мобільні групи затримання з трьох міліціонерів, забезпечені вогнепальною зброєю та спецзасобами, прибувають на виклик за 3-5 хвилин.
Одразу сигнал приходить на пульт і, не з'ясовуючи обставин, оператор чергова передає інформацію одразу на групу затримання, який виїжджає на місце події. Тим паче, що все місто Києва розбито на відповідні зони, за яку відповідає кожен окремий наряд міліції охорони. Це воно розбито таким чином, щоб у будь-яку точку наряд мог прибути у найкоротший термін.
Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Одразу після інформаційного випуску дивіться новини спорту. Побачимось.